Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі! Ми знаходимося в нашій студії телебачення Віковічного Слова. І, власне, в цій кімнатці в нас проходять озвучки наших передач. Тут у нас знаходиться місце, де ми начитуємо наші програми. Волонтери наші начитують передачі, і пізніше тут при цьому комп'ютері в нашій студії монтуються вже передачі, які є начитані. І після цього, коли вже програма є готова, тоді ми вставляємо її в так званий плейліст. Біля цього комп'ютера. Тут ми вставляємо наші програми в ефір. Всі програми ставимо згідно з розкладом, який знаходиться на сайті нашого телеканалу. І тут можемо подивитися, на цьому екрані видно, власне, тут програма, яка в нас йде українською мовою, і тут англійська. Коли в нас трансляції наживо, наприклад, кожен день маємо наживо о 15 годині службу Божу з Америки, сидить священник і перекладає службу Божу.
Прямі ефіри, тобто наше якби завдання є передати голос папи. Да? Тобто папа те, що говорить, перекладається на українську мову.
Те, що телебачення Віковічного Слова існує в Україні, це нескінчена Божа любов і нескінчена Божа доброта. А все розпочалося з того, що папа Йоанн Павло II приїхав в Україну у 2001 році. І пам'ятаю, це було таке перше зіткнення з телебаченням, перша думка. Телебачення Віковічного Слова, початки були через мучеників в Україні. Було прагнення створити фільм про переслідування церкви в Україні, художній фільм, щоб показати правду про нашу країну, про історію. Висилав цей сценарій до багатьох продюсерів, між іншим до Мела Гібсона, до відомих у Польщу, де лише можливо. І так само до цієї сестри матері Анджеліки, Від них лише прийшла відповідь, що вони не можуть створити фільм, але можуть приїхати розвідати, що тут можна зробити. І був такий пан Аян Мурей, який після цього листа вже відразу сконтактувався, почалися зустрічі. Тоді на той час вже діяло Радіо Марія в старому офісі в медіа-центрі. І якщо радіо можливе в Україні, чому неможливо, щоб було теж телебачення? І так все почалося.
Зараз цілодобово йде наш телеканал українською мовою. Є програми для кожної особи. Є програми для дорослих, є програми про культуру, є програми музикальні, є програми для дітей, є програми теж для молоді, є програми про вчення церкви, є програми про місії і різних місіонерів, які знаходяться в куточках світу, які віддають там своє життя. Є програми про все, що хочеш знайти, знайдеш. Інші досягнення – це є те, що зараз можна теж і наживо дивитися на всі події, які відбуваються в Римі або в інших точках світу. Це теж вимагає фантастичної праці від наших працівників і волонтерів для того, щоб наживо дивитися, що каже Папа Римський, де є і які важливі події зараз переживає католицька церква. Наше телебачення – це є як маленька дитина, яка вже починає робити свої перші кроки. Ну, перші моменти, коли можна сказати, що людина, дитина вже становиться дорослою, хоча в першому етапі цієї дозрілості це є коли вже встає і хоче триматися на своїх ногах. Да? Я думаю, що саме ми знаходимося в такому моменті. Дорогі телеглядачі, дякую, що ви є. Залишіться з нами на телеканалі EWTN.